Магістратура – це той етап в академічній кар'єрі, який дозволяє студентам отримати більш глибокі знання та спеціалізацію у конкретній галузі, а також відкриває для них нові кар'єрні можливості. Тож у майбутньому таку можливість матимуть і студенти Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії імені Антона Семеновича Макаренка.
Академія вже 6 років готує здобувачів освіти за першим бакалаврським рівнем освіти. І зрозуміло, що випускники першого бакалаврського рівня мають отримати повну вищу освіту на магістерському рівні.
Вже сьогодні здобувачі першого бакалаврського рівня освіти цікавляться можливістю отримання магістерського рівня у стінах рідного навчального закладу. Це і мотивує керівництво академії до змін, коментує очільниця Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії Леся Крупіна. Проте для цього треба виконати певні кадрові та нормативні передумови.
Академія отримала в останній період і трьох професорів, 20 кандидатів наук. Викладачі потужно захищають кандидатські дисертації, тому кадрово ми готові.
Наразі розглядається перейменування коледжу в академію, що дасть можливість навчальному закладу ліцензуватися на магістерському рівні за тими спеціальностями, що вже є, та іншими новими. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.